Минає рік від того часу, коли на Майдані катували та вбили сотні невинних людей, які прийшли без зброї на боротьбу з режимом. Рік – це багато часу, щоб знайти докази, провести розслідування. Та відтоді жодна людина, яка була винна у смертях на Майдані, не сіла за грати та не є покараною. Чому досі ніхто не покараний і чому розслідування злочинів на Майдані затягують, і чи зможе новий генпрокурор знайти кривдників майданівців і покарати їх? І взагалі про всі найголовніші події, які відбуваються сьогодні на Сході, ми будемо говорити у нашій програмі. Це «В об'єктиві». Я Мар'яна Підковська. І сьогодні у нас в студії є Руслан Демчишак, це доцент кафедри політології та міжнародних відносин Львівської політехніки і представник Центру політичних досліджень «Вектор».
Доброго дня.
Добрий день. Та пан Ростислав Мошук, це підполковник юстиції запасу, правозахисник, юрист громадської організації активістів Майдану Нескорені. Я вас вітаю також.
Дякую, вітання вам також.
Пане Ростиславе, і одразу давайте перейдемо до запитань. Отже, як я вже згадала, що минає рік, так, від тих трагічних кривавих подій на Майдані, і, мабуть, нове, найбільше завдання нової влади – це було знайти винних і покарати тих, хто вбивав людей, вбивав майданівців і калічив. Чому, пане Ростиславе, на вашу думку, досі не покарані ті люди? Чи насправді так важко знайти докази в таких умовах, які були тоді?
Ось уже ми маємо сьогодні рівно е, річниця, і я би казав, що, можливо, було би дуже доречно е, хвилиною мовчання чи, чи, чи коротенькою молитвою е, згадати ось тих е, всіх полеглих, е, важко поранених. От, і, бо не тільки Небесна Сотня. Небесна Сотня – це ті, хто загинули, але ми знаємо, що є е, сотні е, поранених і важко поранених, які були на межі між е, життям і смертю. Ось. Е,
Давайте хвилиною мовчання ми згадаємо.
у мене, якщо можна,
Дякую. Отже, пане Ростиславе, чому не покарані, на вашу думку?
є е, кілька причин. Не можна сказати, що в цьому е, є одна причина. Розкладемо її, цю причину на такі е, складові. Ну, перше, як на мою думку, людина, яка не один рік пропрацювала в органах юстиції, в прокуратурі, це повинна бути політична воля. Хоча це неправильно, це ми можемо пізніше це розглянути, це питання, тому що не повинно бути так, що вирішує чи президент, чи прем'єр-міністр, чи генеральний прокурор про те, чи повинні люди відповідати за скоєні злочини, чи не повинні. Це ми себе вважаємо правовою державою, хоча, на жаль, воно далеко ще нам до цього. Ось, тому е, я вважаю, на мою думку, і цю думку поділяють багато юристів, яких я особисто знаю, і політичні оглядачі, і експерти, про те, що саме перше до недавніх, до, скажімо, до десятого лютого такої чіткої позиції керівництва нашої держави про те, що ці злочини повинні не просто розслідуватися, а повинні бути розслідування закінчено і логічний висновок, підсумок цього всього скеровані до суду, і винні повинні злочинці бути покарані. Цього, на жаль, не було. Була картинка для публіки, для населення, для <clears throat> народу, для того, про те, що щось робиться. Я це говорю не, знаєте, не, не так, як людина, яка спостерігає це зі сторони, а як людина, як юрист, який напряму дотичний до цих випадків, тому що так склалося, що і в моїй родині був, є дядько мій, пан Роман, який був тяжко травмований вісімнадцятого якраз рік тому назад під Верховною Радою. І, на жаль, по його справі також нема логічного завершення. Розслідування не ведеться належним чином, хоча і вроді тримається під контролем з моєї сторони як адвокатом. Друга причина – це, на жаль, ось ця лінь, ну її не можна назвати лінь, а це є старий стереотип роботи, праці правоохоронних органів, як міліції, так і прокуратури. Ну, до суду ми ще не дійшли, бо ще суди, справи не, не скеровані в суди, але ми знаємо, що і суди у нас, на жаль, ще не такі, які повинні бути. Ось. Я знову ж таки наблюдаю свого досвіду, те, що я бачу. Наприклад, у Львові, так, в прокуратурі Львівської області було створена група від Генеральної прокуратури, яка займалася безпосередньо ось цими розслідуванням цих злочинів, а саме збирали докази по потерпілим, які були це громадяни, мешканці західного регіону України, ось, які отримали тілесні ушкодження на Майдані. Ну, на жаль, жодна справа не доведена до кінця і тут, у Львові. То що говорити про схід, про південь, де, на жаль, на Галичині прокуратура працює далеко не так, як вона повинна працювати.
Добре, я вам дякую, пане Руслане. До вас те саме запитання. Ви політолог, і ви скажете, чи дійсно потрібна політична воля, аби довести справу до кінця.
Так, справді, отже, більше про політичний бік цього питання. Політична воля потрібна. Скажу більше, ось ці питання потрібно розглядати в контексті загальної політики нової влади. І ем, Ось чи будуть розслідувані злочини Майдану, чи не будуть розслідувані, це своєрідний індикатор виявлення щирості наміру влади проводити реформи. Так, чи йдемо ми до Європи, чи не йдемо, чи буде правова держава, не буде.
Ну, так.
Тобто, чи реформи, чи імітація реформ. Ось це індикатор е, цього питання, по суті.
Звичайно.
Е, так, ось візьмемо м, ситуацію, новий генпрокурор, так, у нас був, і зразу почав проявляти ось таку активність певну. Зокрема, було відновлено досудове слідство справи Гонгадзе. Е, значить, далі заявлено про намір, ось, власне, розслідувати питання розстрілу Небесної Сотні. Е, порушено справи щодо колишніх експосадовців, зокрема, про Єфремова мова йде. Тобто, знову ж таки, але, як ми вже говорили, Єфремов випущений під заставу. Чи це намагання насправді розслідувати це питання, чи лише заспокоїти громадськість, імітувати реформи? До речі, дуже показовою є ось ця ситуація розв'язання кадрового питання нового влади. Ось зверніть увагу, міністр Ем Ве Ес, так, це людина, ну, скажімо так, старої системи, так? Ми говоримо тут не про політичну орієнтацію, а взагалі про... А от заступник його, жінка, так, грузинського походження, це людина з новими поглядами реформаторськими. За такою ж логікою поступив новий генпрокурор. Одного з своїх заступників він взяв так само, так би мовити, грузинського варяга. Людину з реформаторським досвідом, з реформаторськими поглядами. Як я розглядаю це кадрове питання, це демонструє, на мою думку, ось, так би мовити, дозованість реформ, або їх половинчастість, або частковість. Так, з одного боку, людина з системи має заспокоїти чиновницький апарат, що, мовляв, збережуться старі правила гри, не хвилюйтеся. З іншого боку, ось людина нова, так, з реформаторськими поглядами, повинна дати Україні привабливий образ в очах Заходу і, і, та, і продемонструвати намір здійснювати ці реформи, заспокоїти і західну громадськість, і нашу громадськість.
І заспокоїти людей.
А насправді ось така певна дозованість реформ, я це називаю ось таким висловом. З іншого боку, оцінки робити дещо рано. Потрібно дати певний час нашій владі. Чи будуть це реформи, чи це буде імітація реформ. Так, чи будуть знайдені і покарані вбивці Небесної Сотні, чи не будуть покарані. Потрібен певний час. Ну, принаймні, ось п'ятнадцятий рік, я думаю, принаймні до кінця цього року. Це термін, ось, який є в нашої влади, щоб продемонструвати щирість наміру робити реформи. Інакше, я думаю, наша громадськість відреагує.
А, а чи реально було за той рік, що минув, от, власне, цілий мали дві тисячі чотирнадцятий рік, вже два місяці пройшло нового року, довести до кінця розслідування? Чи насправді не було навіть моменту такого сприятливого, війна на Сході, тобто є на що відволікати увагу?
Пане Ростиславе?
Так, <clears throat> звичайно, що є. Ну, треба розуміти, що, звичайно, ці злочини, які були <clears throat> скоєні на Майдані, розстріл мирної демонстрації, мирних е, майданівців наших, вони проходили, ну, це ж не в лісі, не, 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 в, не в умовах неочевидності. Купа репортерів. От, з усіх сторін, і з однієї сторони, і з другої. Свідків більш ніж достатньо, правда? Тобто це не, не, не вбивство один на один десь в лісі, вночі, та ніхто нічого не бачив. Ось. Це не можна сказати, що це були злочини, скоєні в умовах неочевидності. Ні. Ось. Друге, підрозділів, які стріляли, які були озброєні вогнепальною зброєю, не так багато, і вони не такі багаточисленні. І, звичайно, <laughs> були всі документації в військових частинах, хто проходив службу, яка зброя була закріплена, хоча там є свої нюанси з тої зброї, вона була завезена з інших регіонів. Але тим не менше осіб встановити було не так важко. Для цього потрібно було тільки бажання в перші ж дні, дні протягом перших тижнів цим зайнятися, а не чекати кілька місяців, коли всі сліди злочинів були знищені, ось, і за, сліди заметені, тому що всі керівництво е, тодішнє розуміло, чим це їм загрожує, що буде все-таки відповідальність кримінальна за скоєні злочини. Тому е, можна було, якщо не всі епізоди е, до, до, довести до логічного завершення, то бодай найбільш кричущі, найбільш по яких було зібрано максимальна кількість доказів і встановлені були особи, так, ці злочини можна було розслідувати в визначений законом термін, ось, зібрати всю належну доказову базу і передати, ну, не в Печерський суд, звичайно, <laughs> в самий корумпований, а в нормальний, в нормальний суд, більш-менш незаангажований і не підвласний політичному тиску і впливу політиків, для того, щоб він розглянув ці справи кримінальні по суті. І на сьогоднішній день ми б вже мали кілька десятків вироків, це безперечно, я в цьому більш ніж переконаний. Але, на жаль, цього зроблено не було. Причини ми тільки що говорили, які в чому.
Чим більше часу минає, тим важче розслідувати.
Звичайно, звичайно. Ну, але дивіться, по, візьмемо таку яскраву справу Гонгадзе, так? Це була ціла спецоперація, не просто яку очолював цілий генерал Пукач. І те слідчі при бажанні, до речі, нинішній генеральний прокурор Віктор Шокін якраз і був тією людиною, яка контролювала і здійснювала керівництво по розслідуванню цього епізоду і по затриманню генерала Пукача. Тобто було бажання, Було, були знайдені засоби, сили і вміння було прикладено для того, щоб його, хоча вже скільки часу проходить, але зараз цю справу не дають її зам'яти, так грубо кажучи. Тому і тут було б тільки бажання, є у нас і досвідчені слідчі, є у нас хороші судові медичні експерти і інші експерти в науково-дослідних інститутах судових експертиз. Є у нас практика, бо прокуратура і міліція на Україні ж не вчора створена. Зрештою, можна звернутися до фахівців з тієї ж, з тієї ж Польщі, з європейських, які могли, можуть надати свою необхідну, бо е, зрозуміло, що всі збір доказів, особливо експертизи, це є дуже дороговартісна е, така процедура, яка потребує коштів. Але і на це люди би самі зібрали кошти для того, щоб оплатити ці експертизи. Ну, в державі є ці кошти, і вони б знайшлись. Ну, не було бажання. Це не було бажання, це я в цьому переконаний, тому що всі засоби є.
Не було бажання, це основна проблема. Дякую, пане Руслане. До вас таке запитання. Ми згадали про Єфремова, так, який був затриманий, кілька днів був під вартою. На таке видовище спостерігала вся Україна. І знаємо, що відпустили його під заставу. Чи потрібен другий політичний крок, щоб вслід за Єфремовим пішли інші екс-регіонали, які також так активно виступали проти єдності української, так, і закликали до розколу?
Не, зрозуміло. Ось ще на хвилинку повернусь до попереднього запитання. Повністю згоден із з колегою, що, власне, не було політичної волі. Знову ж таки, наразі влада наша не здає тест на готовність проводити, зокрема реформувати правову систему. Ось, на мою думку, як політолога, це розслідування загибелі Небесної Сотні перетвориться в другу справу Гонгадзе в плані політичної заангажованості, яка ще відгукнеться не на одних виборах і на яких ще не одні політики прийдуть до влади.
Так.
Так, демонструючи бажання, стверджує, ось, мовляв, я прийду і вже розслідую точно.
Так.
Ось так. Так це зараз виглядає. Щодо Єфремова, знову ж таки, влада тут демонструє, ну, певну половинчастість своїх кроків. Так? Єфремов був затриманий, так би мовити, це дії, які заспокоюють громадськість, дії, які є логічними, послідовними і відповідають передвиборчим обіцянкам нової влади і очікуванню людей. Так, з іншого боку, ця людина була відпущена під заставу. Е, ну, зрештою, в цьому це не означає, що припинене слідство, так, що він абсолютно не означає, так, слідство буде тривати, тобто висновки певні робити передчасно.
Ні, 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 в якому разі.
Безумовно, якщо влада буде послідовною, то за Єфремовим повинні піти інші високі експосадовці, в діях яких так є певні елементи кримінальних злочинів, так? Тому що політична відповідальність – це інше, це закон про люстрацію діє. Тут ми говоримо про кримінальну відповідальність. Час покаже, так, що це буде насправді бажання ось покарати, так, колишніх експосадовців, винних в певних кримінальних правопорушеннях, чи лише ось такий поодинокий епізод для заспокоєння громадськості. З іншого боку, це, власне, такі справи не повинні перетворитися в певну політичну розправу, так, і так звану охоту на відьм.
Так, бо скажуть, вони політичні в'язні, політв'язнями себе назвуть.
Так. Тут чітко так, потрібно, власне, вони назвуть себе політв'язнями, будуть апелювати до Європи, тому тут потрібен виважений підхід, кваліфікований, професійний, але в будь-якому випадку ми побачимо, чи має влада політичну волю це робити, так, чи ні.
Ви згадали, що от, власне, розслідування злочинів на Майдані може перетворитися в таку довгу справу Гонгадзе, так? Але тоді, на той час, над нами не стояла Європа, яка, скажімо, підштовхувала до того, робіть реформи, робіть розслідування, інакше у вас не буде нашої підтримки. От чим, власне, загрожує затягування? Як і розслідування, як і нових реформ, які, як це може вплинути на зовнішню політику України, так, і на її стосунки з Європою, взагалі з цивілізованими країнами світу загалом?
Так, безумовно, ситуація трішки інша, ніж була після Помаранчевого майдану дві тисячі четвертого року. Так, зараз у нас є збройні конфлікти, Захід дає великі суми грошей Україні, і влада має більш, тобто існують більші шанси, що будуть такі певні зміни, що будуть реформи. У влади не існує іншого виходу, так, тому що і тиск громадськості української, так, і тиск західних країн та західної громадськості зобов'язує щось робити, принаймні. Знову ж таки, чи це будуть справжні зміни, чи імітації, наскільки вони будуть глибокими, наскільки докорінними ці реформи будуть, чи вони будуть дозованими, знову ж таки. Пригадуємо в випадку Ющенка, так, то влада була сформована ну, з людей, скажімо, тієї системи, так, тоді не було іноземців, тоді не було реформаторів, тепер вони є. Так, тобто тим влада вже демонструє готовність реформувати щось. Власне, відсутність розслідування ось цих злочинів, про які ми говорили, матиме ті ж наслідки міжнародні, як і відсутність реформ загалом. Так що західна громадськість, лідери західних держав зрозуміють, що реформ не існує, так, є лише їх імітація, і припинять підтримку України. А в нашій ситуації, коли, так би мовити, із Росією вже горшки побиті, так, Україна може в ізоляції опинитися, і це може мати катастрофічні наслідки аж до розпаду держави.
Е, тому Україна перед вибором так зараз опинилася. Е, є шанс війти в коло європейських народів, приєднатися до регіону ось Центрально-Східної Європи. Е, це оптимістичний варіант, і про песимістичний варіант говорити не будемо. Знову ж таки, багато залежить від успіху реформ, які за нас ніхто робити не буде. Ну ось для прикладу, ось в епоху біполярності, пригадуєте, було Ф Р Н і Ен Де Ер, так, дві Німеччини. Чому люди втікали з Ен Де Ер в Ф Р Н, так, через Берлінський мур, а не навпаки, бо там було краще життя, там був правовий захист, там був соціальний захист, так, добробут вищий і сильніша економіка. Тобто, коли Україна стане привабливою, так, для життя громадян, коли економічно міцною, тоді, власне, і Крим, і Донбас захоче бути в Україні. І це припинить ці відцентрові тенденції в Україні. Тому все зараз е, ключовим питанням є реформи, їх успіх. Так, чи будуть вони, чи підніметься добробут громадян, чи зросте економічний потенціал, чи будуть інвестиції, чи буде Україна привабливою для життя у всіх аспектах. Ось.
Дякую. Запитання до пана Ростислава. От реформи ем, і Єфремов, якого далі повертаємося до його запитання. З кого найперше треба було починати? Так? От ніби дійсно наробив багато нам біди Єфремов, як і колишні екс-регіонали, так? Але все ж таки є більші злочинці, так, які ем, і загрожували більше єдності України. З кого потрібно було починати? Такі...
На жаль, з того, з кого потрібно було починати, вони вже поки що поза межами досяжності. Ось, звичайно, що стару поговірку, що риба гниє з голови, ніхто не відміняв. І, звичайно, що перші посадові особи держави, які були на той час при владі, я маю на увазі під час Революції Гідності і до неї, які призвели до, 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 до цієї катастрофи фактично, політичної, такого колапсу, на жаль, і зараз економічно ми бачимо, що у нас, на жаль, підривається економіка цими всіма діями і, і спочатку і під час Майдану, і зараз в АТО.
Пане Ростиславе, змушена вас перервати на коротку перерву.
Так.
Ми повернемося до вашої думки. Зараз е, у нас буде невеличка перерва. Я вам нагадую, що ви дивитесь програму «Об'єктив» і ми говоримо про розслідування злочинів на Майдані.